Вітаю вас, хлопці і дівчата. Давайте розповім про свій, напевно, найулюбленіший ND-фільтр. Про нього скажу більше. Про нього, напевно, не чула абсолютна більшість і фотографів, і відеографів, навіть якщо більш-менш досвідчених, я так думаю. Це фільтр, який дозволяє отримати невелике, сильне та якби розмиття, та якби трошки воно робить легеньку, навіть не димку, а легеньке таке світіння. Навіть якщо уважно подивитися, більш-менш, можливо, треба було мені ближче кадранути, навіть на світлих предметах є такі ореоли. Та... О, я думаю, це можна побачити, і воно ледь-ледь помітне. Це одразу скажу, там скажуть, а це Black Mist, ми то знаємо, Паша. Ні-ні-ні, то не Black Mist, і це не ті всі інші, ні Pro Mist, ні оце все. Це фільтр подібний за дією, але він трошки м'якше діє і більш акуратно діє. Це фільтр Shimmer Diffusion. Це фільтр Shimmer Diffusion. Чим він відрізняється навіть від найслабшого Pro Mist, він більш акуратно діє. Тому що оці Black Mist, Pro Mist, ці всі фільтри, вони діють більш, все-таки це помітно. Якщо накручують блогери, та ви знаєте, особливо був час їх там на огляди давали, це накручують, це видно, і воно не дуже так. Тут ви бачите, що ніби щось є, і не поймеш що. Оце воно і є. Воно діє в першу чергу на світлі ділянки, не на темні, а на світлі ділянки. В даному випадку це є шкіра людини, так. І може бути, отут зараз я не бачу, сонце не світить, якби було ще задній фон, чуть-чуть підсвічився, воно би також легеньке було світіння. Просто зараз якось сонце так не дуже вдало світить ще. О, і воно діє дуже акуратно, мені подобається. Воно чуть-чуть навіть зм'якшує шкіру, ну мені там плюс-мінус це не важливо, але все-таки, якщо особливо ви десь вікових моделей фотографуєте, так, ну, що їм це важливо. І воно діє акуратненько, як я вже повторююся, на відміну від цих Black Pro Mist, навіть слабших там 1/4, на 8, навіть ви берете саму слабшу 1/8, все одно це помітно, цей ефект. Тут, от якщо б я не сказав, ви б не здогадалися. Я вам зараз близько його покажу, цей фільтр, і там таке невеличке є напилення, і він досить акуратненько це все робить. Я взяв, по-моєму, одиниці, і це найбільш така там ходовий показник. Дивіться, бажано би було показати з фільтром, без фільтру, як він себе вночі там веде. Я вам краще дам посилання на людей, які це грамотно це зробили. Я так не зроблю, я зразу кажу, хочете обіжатися, хочете ні. Я так грамотно не покажу до і після того фільтру. Ви подивитесь, але просто, щоб ви знали, що є такий фільтр, і він робить це всю роботу акуратно. Він, як годиться, отак як я зараз себе знімаю, так, воно чуть-чуть пом'якшує і таке легеньке світіння саме світлих частин зображення робить. Як для фото, так і воно годиться для відео. Його можна взагалі не знімати з об'єктиву. І вночі він робить такий легеньку димку, легенький туман. Особливо, якщо є контрове світло, тому дуже обережно з ним при контровому світлі. При контровому він вам джерела світла, якщо вони є там в вигляді зірок, так, якщо ви закручуєте діафрагму, то він вам зробить це, вони їх зробить, ну таке, трошки більше порозмиває і збільшить їхню площу. Тому мати на увазі, що не в кожній ситуації він годиться, але в багатьох ситуаціях він зробить не свою непомітну роботу. О, можете подивитися, тут тільки ND-фільтр накручений і оцей Shimmer Diffusion. І ви бачите, що щось, ну, звичайно, то більш-менш я більш-менш грамотно десь сів, о, але все одно, ви бачите, що щось така робота робиться. Оце воно максимально робить нецифрову картинку. О, зараз я зблизька вам покажу і дам посилання, де люди грамотно, я так не можу, його розібрали, ви собі подивитеся, і якщо ви фотограф, відеограф навіть середнього рівня, то ви не повинні пошкодувати, коли його придбаєте. Так, дивіться, хлопці, дівчата, я спеціально його поставив на сонці, некомфортні, такі негарні умови з точки зору відео, фото, але я хочу, щоб ви побачили на сонці, оце блистить напилення цього фільтру, бачите? Оцей Shimmer Diffusion. От воно. Такі вони зблизька, так воно і є, такі мікронапилення, якісь мікрокристали, от щось таке. Бачите? От він. Тепер дивіться, як він виглядає, як він тут пишеться. Видно в фокусі? Shimmer Diffusion MRC 58 мм, то я брав на той свій, той от. І KF Concept Nano X серія, то вроді одиниця сили. Та вона переважно і продається по одиниці. Так що така річ, ви повинні про неї знати.